Чи завжди правомірним є притягнення до відповідальності за непройдене ВЛК в строк до 5 червня 2025 року? У 2023 році військовозобов'язаний згідно висновку ВЛК визнаний обмежено придатним. 18 травня 2025 року на виконання вимог закону військовозобов'язаний через Резерв Плюс сформував електронне направлення на проходження ВЛК. Отримавши направлення на проходження ВЛК, військовозобов'язаний розраховував, що встигне пройти його до 5 червня 2025 року, як те й передбачено законом. Однак при проходженні ВЛК лікарі виявили серйозні проблеми зі здоров'ям, які мали наслідком додаткові обстеження для військовозобов'язаного. Тому обстеження під час проходження ВЛК військовозобов'язаний завершив лише 18 червня 2025 року. Після пройденого ВЛК військовозобов'язаний виявив у своєму додатку «Резерв Плюс» факт відсутності відомостей про пройдене ВЛК 18 червня 2025 року, тобто ТЦК та СП не вніс дані до реєстру про пройдене ВЛК. Окрім того, військовозобов'язаний виявив інформацію про порушення ним правил військового обліку та розшук. Причиною розшуку, відображено в застосунку «Резерв Плюс», було «не пройшов, відмовився від проходження ВЛК». Бажаючи якнайшвидше владнати питання, військовозобов'язаний вирішив особисто з'явитися до ТЦК та СП, в якому він перебуває на обліку. Однак по дорозі він був зупинений працівниками поліції, які доставили його до найближчого ТЦК та СП. Військовозобов'язаний намагався пояснити, що нічого не порушував, показував довідку ВЛК від 18 червня 2025 року, але працівники ТЦК та СП усі доводи та пояснення проігнорували та направили військовозобов'язаного знову ж таки на проходження ВЛК. Таким чином, військовозобов'язаний був поставлений на облік до іншого ТЦК та СП та повторно змушений був пройти ВЛК. І на цьому історія не завершується. Новий ТЦК та СП притягнув його до відповідальності у вигляді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень за непройдене ВЛК. Письмові пояснення, докази того, що направлення на ВЛК було створено військовозобов'язаним вчасно, не дали позитивного та логічного результату. Що ж необхідно робити в такій непростій ситуації? Потрібно оскаржувати постанову про притягнення до відповідальності у судовому порядку. Якщо ви вбачаєте порушення ваших прав органом ТЦК та СП, звертайтеся за номером телефону, зазначеним в описі до даного відео. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат. Фізично перебуваю в місті Вінниці, проте працюю по всій Україні. Нехай у вас все буде добре.